Вітаю вас всіх, любі друзі. Сьогодні ми коротко подивимося на лист апостола Павла до римлян, точніше на один текст цього послання, це першого розділу до римлян. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім і геллінові. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний вірою житиме. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Отак-то, друзі. Написано, що гнів Божий з'являється з неба на тих людей, які чинять неправду, які роблять неправду і в великих масштабах чи в малих масштабах, які гамують, тобто перетворюють правду на неправду, які перетворюють правосуддя, суд на отраву, де виправдовують злочинців і так далі. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце, називаючи себе мудрими. Вони потуманіли. Да, що, пізнавши Бога, вони не прославляли як Бога Його. Це мало сказати слова просто «Слава Богу». А це тут говориться про вчинки. Коли люди говорять «Слава Богу» або що ми християни, а в країні твориться беззаконня і нема правосуддя, то ніякої слави Богу нема. І це і виходить, що вони, пізнавши Бога, не прославляли, тобто не жили для Бога, а жили для неправди, для беззаконня. От і приходить, прийшло на них це, що написано.
Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. І славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і, черено, і четвероногих, і гадів. Тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду змінили на неправду, і честь віддавали, і служили створінню більше як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. Через це Бог їх видав на пожадливість ганебну. Вони Божу правду замінили на неправду, тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечисті, щоб вони самі знеславляли тіла свої. І славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини. Тому, любі друзі, багато сьогодні залежить від того, кому людина, кому суспільство або якась нація чи окрема група людей воздає славу більше творінню, людям, чи якимось четвероногим, чи якимось зображенням, а не Богу живому. Тому від цього багато залежить, а взагалі все від цього залежить. Коли люди прославляють Бога своїм життям, коли в країні є правосуддя, коли чиниться справедливий суд для бідних, для обездолених, то Бог благословляє таку країну. Коли країна і владу маючи, вони визнають Бога і прославляють Божі закони, прославляють Бога, то й Бог таку країну, таку націю і благословляє. А коли навпаки відбувається, славу воздають людям, роблять неправду, обдирають бідних, корупція, крадіжки, розкрадання, то і тоді Бог видає таких людей на ганебну пожадливість. І вони самі для себе вони наводять гнів Божий. Тому, любі друзі, Бог сьогодні вас любить, Бог любить Україну, але Бог сильно не, насильно не заставляти буде, щоби служити йому. Це має бути добрий вибір кожної людини і в цілому країни, суспільства, і тих, хто при владі. Якщо цього немає, то тоді може бути печальний кінець.
Тому сьогодні є добрий час визнати Бога, визнати владу Його, робити добрі вчинки. От. Добрі вчинки, не притісняти убогих, щоб люди прості вони йшли до Бога, щоб вони шукали Бога, дякували Богу. Написано, що вони не дякували Богу, і вони знікчемніли. Тому сьогодні, любі друзі, українці, давайте ми з вами будемо дякувати Богу, будемо прославляти Бога, тому що Йому дана всяка влада на небі і на землі. І Бог віддав для кожного з нас свого однородженого Сина, щоб ми, віруючи в Нього, не загинули, але мали вічне життя. Бог заплатив за наші гріхи, за наші провини. Він віддав наші гріхи, провини, віддав свого Сина, щоб Він вмер за нас, щоб ми, звільнившись від гріхів, для праведності жили. Хай Бог нас в цьому поблагословить і допоможе нам, щоби не сталося чого гіршого, щоби ця війна вона прекратилася. Потрібно нам просити в Бога милості, просити прощення, просити в Його мудрості і воздавати Йому славу за кожен прожитий день, за всі милості, за хліб насушний і духовний, за те, що Бог відкрив для нас свого Сина, віддав. Бог нас любить і Він нас поблагословить. Тому хай Бог допоможе нам служити Йому і віддавати Йому славу як єдиному Творцеві, який створив все могутністю сили своєї. Його є держава, в Його є влада над всім, над всіми царствами землі. І прийде час, коли перед іменем Ісуса Христа преклониться кожне коліно небесних, земних і підземних, незалежно від нації. Тому сьогодні Бог дає для нас ще прекрасний час примиритися з Богом, віддати Йому славу, віддати всі провини свої, визнати перед Ним. І Він, будучи вірний і праведний, Він простить наші провини і очистить нас від всякої неправди. Амінь.